Ну що ж, будемо розвіювати міфи. Це відео для замовників, які люблять звертатися за плиточними роботами в розгар осені. Беремо жовтень, середина жовтня, а то ще й бувають в листопаді дзвонять. Та що ж мені там чотири квадрата забити і все. Що ж, дивіться, вчора монтувався підступенок орієнтовно о шостій вечора. Пройшло, ну, самі знаєте, скільки вже, майже дванадцять годин більше. І що відбувається з клеєм? Це при тому, що тут дуже якісний клей Сіка двісті дев'яносто. Дивимось, що з ним. Ось, о, дивіться. Він ще навіть толком не схватився. Тому, якщо ви не хочете кожні два-три роки перероблювати свої тераси, цоколя і так далі, робіть це якісно, технологічно і будете мати спокій. Для цього потрібно це робити або по весні, хоча б десь з середини весни, або з серпня місяця. І тоді ви плюс-мінус, у вас воно буде стояти. Або третій варіант, якщо ви будете робити накривання, тепляки, щоб сонце не перегрівало. І тоді воно буде стояти. Бо для вуличних робіт як холод погано, так і висока жара погано. Тому маємо, що маємо. Тому робіть якісно і будете мати спокій. Не будете переробляти кожні два-три роки.